В столиці постраждав чернігівський дев'ятикласник. Він втік з дому, аби потрапити на Майдан. Школяра шукали кілька днів. За допомогою міліції все ж вдалося знайти хлопця. Він в одній з київських лікарень з черепно-мозковою травмою.
Як він себе почуває?
Начал приходить в себя.
А які прогнози лікарів є?
Пока никаких.
Хлопця готують до другої операції, а поки він у комі, рідні не можуть зрозуміти, як підліток потрапив у самісінький епіцентр подій. В ліцеї, де навчається хлопчина, вчителі стверджують, що про наміри учня ні сном, ні духом.
Не говорилося в класі про те, щоб поїхати разом на Майдан.
Однокласники постраждалого розповідають, востаннє бачили хлопця, коли той хизувався грошима, за які мав намір поїхати до Києва на Майдан.
Він же нам сказав, що він захотів заробити гроші своїй бабусі.
За словами однолітків, хлопець часто брав участь у політичних мітингах та зібраннях. Він мріяв стати депутатом Верховної Ради. А поки школяр в тяжкому стані, у ліцеї збирають гроші на його лікування.